Pagati.
Я чув сьогодні, що вчителі української мови за кордоном — це в основному волонтери. В той час наші вчителі італійські мали дуже велику підтримку зі сторони італійської держави.
È sempre stato ritenuto anche la stampa nazionale, cioè quella che partiva dall'Italia per arrivare all'estero o quella che nasceva direttamente all'estero,
Що стосується друку. Наші національні засоби масової інформації, які розповсюджувалися за кордоном, а також засоби масової, ті, які були утворені за кордоном,
ha sempre avuto una sorta di finanziamento
мали завжди підтримку і інвестиції зі сторони нашої держави. І італійські газети, які друкуються в Південній Америці.
per mantenere il contatto e i rapporti con i
Зараз ми вже говоримо про іммігрантів другого, третього покоління.
Мало би бути.
Так, контакт із вашою державою.
Мало би.
Comunque se c'è una
Повернутися до ситуації вашої міграції в Італії. На мою думку, вам не вистачає іменно сили для того, щоб об'єднатися.
Ми якраз хочемо, щоб ви були тут, тому що вернулися, щоб нам допомагали.
energia e forza.
Енергію і силу.
Ну. Перекладається дослівно, поясню чому. Тому що коли народилася ця газета, вона складалася з 8 сторінок. Зараз, звичайно, це не так. Quante pagine adesso?
32.
32.
32 сторінки.
Quando è nato?
In 12 anni. In 12 anni.
32 pagine.
Це дуже легко зустріти українців, якими ніхто не займається, ніхто не цікавиться, що це за люди. І все-таки є дуже важливо те, чого ми не помітили на початку, те, що ми робимо.
Io scrivo.
Ну, висвітлюю кримінальну хроніку. І все-таки вперше я побачив, як людина плакала над тим, що я друкував. Це була українська жінка, яка читала нашу сторінку, надруковану українською мовою.
Eh,